Так, ростуть грибочки. Ось такі. Вже половина дня. Починає падати дощ. Була спека досі, але гриби виросли. Я вже то ходив і не побачив. Тут є два. Треба забрати. Все одно заберуть. Ось такі два грибочки. Там ще одного я копнув. І ще один. Я його зачепив десь ногою. Це вже є три. О, тут ще є вроді. Ні, то жолудь. Вже жолуді такі. А є гриби. Вже хтось до мене. Його. Тут є ще грибочок. Отакий невеличкий. Вже білі, настоящі білі гриби. А от вже великі такі більше. І там ще один. Зранку, напевно, позбирали, може було більше. Ще є такий грибок. Ці гриби я залишу. Подивлюся, що то завтра, як вони виростуть. Може, вже більше в ліс сьогодні ніхто не піде. Вже після обіду. Ще такі грибочки ростуть. Тут була спека, але вони виросли. Вже зранку, як я казав, хтось пройшовся, сироїжки покопав, поперевертав. От вони такі. Шкода, у нас лісу мало такого дубового.
На жаль, більше не бачу. Бувають гриби, але на даний час їх немає. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше. Зранку збігаю, заберу ті, які я знайшов.